Леонід Талалай. Це вже наша осінь золота. Це вже наша осінь золота, тільки проба в золота не та, за кленові золоті листки нам до Криму не купить квитки. Але можна взять до Атлантиди, кажуть, там не гірші краєвиди. Уявляєш, їхать довго-довго, у купе шикарнім я і ти, і в чеканні чаю запашного ложечка у склянці цокотить. Уявляєш, будем їхать, їхать крізь сніги грудневої пори, задрімаєм вухами до віхоли, проснемось очима в кипарис. Але що це? Поїзд мимо станції, навіть не гальмуючи, летить. І так само ложечка у склянці, не зігрівшись чаєм, цокотить. Переможного миру вам!